Мої вітання. Телекур'єр готовий. Наші журналісти розкажуть про головне сьогодні. Німецькі бізнесмени зацікавлені у співпраці з запорізькими промисловими гігантами, зокрема в галузі машинобудування та металургії, із «АвтоЗАЗом» та «Запоріжсталлю» відповідно. Про це сказав Клаус Цилікенс, генеральний консул Федеративної Республіки Німеччина в Донецьку. Натомість голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко зазначив, саме цей бізнес у краї гідно представлений. А ось де стала б нагоді спільна праця, так це малий і середній бізнес, розвиток громадського транспорту, а також медицина.
Мы очень серьезно намерены идти на город лучшего здравоохранения. Мы сейчас запускаем э, центр экстренной медицины. Менеджеры, э, работающие в этом направлении, были бы нам очень интересны.
Это комплексная задача. Конечно, важно тоже вопросы как бы законодательства, чтобы как бы малый и средний бизнес может спокойно развиваться.
Гість також висловив намір задля налагодження співпраці влаштувати у Запоріжжі свято німецької єдності, заплановане на восьме жовтня. В рамках цього заходу до нашого краю мають завітати члени бізнес-місії на чолі з послом. Вислухавши плани консула щодо відзначення цієї дати, Олександр Пеклушенко запропонував дещо перенести урочистий захід, а саме до дня видовищного Покровського ярмарку.
Этого мероприятия сформировано и по форме, и по содержанию. Для первого шага это будет достаточно. Надо ближе познакомиться с вашим послом, с вашей торгово-промышленной палатой и дальше двигаться в рамках тех э, путевых листов, которые мы себе напишем.
Втім, тільки цим запорізько-німецьке партнерство не обмежиться. Вже у міськраді генеральний консул зустрівся з запорізьким міським головою Олександром Сіном. Говорили про туризм, екологію та енергозбереження. Клаус Цилікен зазначив, Запоріжжя – місто з великим туристичним потенціалом. А от крім уже більш-менш розкрученої теми козацтва, зіграти можна було б і на промисловому туризмі. Так у Німеччині доволі популярним став щорічний фестиваль «Друга зміна», котрий пропонує всім бажаючим відвідати досі небачені, але цікаві промоб'єкти. Родзинка в тому, що захід влаштовують вночі. До речі, «Друга зміна» вже об'єднала п'ятдесят міст, а з минулого року до креативного свята долучилися українські – Донецьк і Луганськ. Сьогодні ж говорили про те, як влаштувати схоже у Запоріжжі. Крім того, ще одним спільним проектом може стати екологічна програма «Чисте повітря». Під час минулого візиту Олександра Сіна до міста побратима Оберхаузена домовились про обмін бізнес-делегаціями.
Шукатимуть інвесторів і будуватимуть ділове співробітництво між містами. Закордонний гість зазначив, Німеччина зацікавлена в розвитку вже існуючих зв'язків з українським Запоріжжям. Під час нещодавнього робочого візиту до чотирьох районів області голова облдержадміністрації приділив чималу увагу питанням освіти, медицини та наповненню місцевих бюджетів. Чим сьогодні живуть Токмацький, Оріхівський, Куйбишевський та Розівський райони, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні села Токмацького району основну ставку роблять на розвиток невеликих кооперативів – молочних, виноградарських та ягідних. Дану ідею Олександр Пеклушенко підтримав та навіть запропонував створити на території району підприємство із виробництва металопластикових вікон і залучатись до програми «Мала пекарня».
Я очень э, доволен встречей с председателями сельских советов. Я вижу, что это совершенно другие люди, с кем мне приходилось общаться, скажем, десять лет назад. Эти люди, опять же, влюблены в свою территорию, в своих людей. Эти люди знают уже четко доходы и расходы.
Чималу увагу Олександр Пеклушенко приділив розвитку так званої зеленої енергетики. Так, відвідавши сонячну електростанцію «Токмак Solar Energy», очільник виконавчої влади регіону висловив переконання, що це підприємство має великі перспективи, але і відповідний напрямок не має розвиватися за рахунок сільського господарства.
Но надо не забывать, что под этими солнечными батареями находится земля, плодородная земля, наши черноземы. И если мы бездумно начнем раздавать эту землю, мы будем с солнечными батареями, но без э, земли, а значит без сельхозпроизводителя, а значит без тех людей, которые живут на селе.
Не обійшов увагою очільник області і питання розвитку медицини і освіти в районах. Так, під час ознайомлення з роботою Мар'янівського ФАПу у Куйбишевському районі Олександр Пеклушенко вніс пропозицію щодо розширення ролі даного медзакладу за рахунок денного стаціонару в разі заміни меблів у приміщенні. Також глава регіону відзначив і роботу вчителів Розівської загальноосвітньої школи номер два.
Я вижу э, динамику, я вижу э, перспективу, я понимаю, что каждое замененное окно, я понимаю, что каждый отремонтированный класс, это означает, что район движется, район развивается и район вкладывает и инвестирует в самое главное, в самое дорогое, в наших детей. Раз <clears throat> это делает район, у этого района есть будущее.
Наприкінці робочої поїздки голова облдержадміністрації зазначив, європейське покриття підлоги у спортивній залі цієї школи гідне навіть палацу спорту в обласному центрі.
І не плутати самозабезпечення та бізнес, закликав голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко. Останнім часом у Запорізькій області досить активну діяльність розвили аграрії-підсніжники або так звані одноосібники.
Це ті підприємці, які здають свої паї в оренду, але при цьому сплачують тільки мінімальний податок. Під час спілкування з головами сільрад у Токмацькому районі очільник виконавчої влади області зателефонував голові Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики Григорію Калетнику, який пообіцяв підтримати вирішення проблеми на рівні уряду та парламенту.
Надо, чтоб с гектара все платили одинаково. Можешь работать – плати, не можешь – сдай пай тому, кто может работать. Вот их такое мнение. Как вы относитесь к этому, Григорий Николаевич?
Положительно.
Какая помощь от нас нужна, Григорий Николаевич?
Ну, какая помощь? Вот э, то, что вы позвонили, это и есть помощь, э, убеждение в том, что мы на правильном пути. Э, сейчас сделаем изменения, э, изменения, по которых одноосібники маємо прирівняти до, до всіх.
Абсолютно верно.
Про захист інтересів малого та середнього бізнесу та сприяння його розвитку говорили сьогодні в облдержадміністрації. Відповідне завдання для всіх гілок влади окреслив президент України, тож місцеві посадовці взялися за виконання.
Вы знаете, что президентом поставлена задача, что Украина должна войти в число, в первую сотню государств, где э, комфортные условия для ведения бизнеса. И в связи с этим э, принимается очень много законов, направленных именно на э, создание комфортных условий. Столько законов, направленных на упрощение ведения бизнеса, которые были приняты за э, последние два года, наверное, не принималось никогда.
За словами Петра Гончарука, малий та середній бізнес – це пріоритетна сфера, оскільки в області в ній задіяно більш ніж сто тисяч осіб.
Это, наверное, продолжение.
До того ж, частина надходжень до бюджету від цього сегменту становить двадцять чотири відсотки. Також виконавча влада робить усе, аби захистити та стимулювати його представників.
Есть э, новая сегодня э, э, инициатива законодательная, и, наверное, она очень интересна для инвесторов. Вот мы сегодня проводим совещание по отбору пяти инвестиционных э, проектов от Запорожской области, которые м, мы будем защищать Министерство экономики, и они э, по новому закону э, имеют, э, будут иметь право на э, льготы по налогообложению. Э, Главное условие – это создание э, новых рабочих мест.
До того ж, заступник голови облдержадміністрації зазначив, на всі запитання чи проблеми бізнесових кіл влада реагує швидко та намагається вплинути на вирішення, безперечно, в інтересах підприємців.
У нас было э, обращение бизнеса по вопросам таможенной стоимости.
Мы тоже проводили круглый стол. Этот вопрос был э, серьезный. Мы слушали и налоговую инспекцию, и таможенную службу. Сегодня это один уже орган, где были выслушаны э, вопросы э, или замечания бизнеса. И надо сказать, что очень э, хорошо отреагировала данная служба. И сегодня, э, на сегодняшний день, по крайней мере, обращений бизнеса по данному вопросу нету.
Підбиваючи підсумки, посадовець нагадав, цьогорік із двадцяти одного до дев'ятнадцяти зменшився податок на прибуток, а в наступному цю планку планується знизити до шістнадцяти. І наголосив на тому, що влада завжди прислухатиметься до людей та готова до відкритого діалогу.
Кушугум та Малокатеринівка нарешті будуть із питною водою. Її незабаром постачатиме насосна станція. Будівництво нині знаходиться на фінальному етапі, зазначив заступник голови облдержадміністрації Петро Гончарук. І це вкрай важливо, оскільки проблема з водою не вирішувалась у цих населених пунктах протягом кількох десятків років. А власне проект був заморожений ще в дві тисячі дев'ятому. У ручному ж режимі насосна станція запрацює вже з п'ятнадцятого липня.
Задача на сегодняшний день осталась одна, которую нужно решить. Это сделать гидравлические испытания, затем э, промыть систему, прохлорировать систему, и э, дальше начинается наладка оборудования и наладка э, системы без э, э, работу э, в станции в автоматическом режиме без вмешательства э, ну, работнику. Прошу еще э, терпения, э, ну, буквально десять-пятнадцать дней, чтобы мы смогли наладить э, уже работу, чтобы мы к этому вопросу больше не возвращались.
Рятувально-водолазна служба Бердянська поновлює безплатне навчання для дітей. Щороку її співробітники організовують спеціальні заняття, під час котрих дітлахи навчаються триматися на воді та плавати. За сезон бердянські рятувальники приймають близько ста дітей, для яких ці уроки є бажаними і веселими.
Готуючись до відпочинку з дітьми на море, для багатьох батьків є справжньою проблемою, як навчити дітлахів плавати. В Бердянську ці труднощі взяли на себе виправляти працівники комунальної рятувально-водолазної служби. Щороку підприємство організовує спеціальні заняття для тих, хто робить перші кроки в процесі навчання плаванню. І цього літа на водолазній службі вирішили не ламати цієї традиції.
Мы э, провели основные э, мероприятия по подготовке к курортному сезону, то есть э, у нас появилась возможность дополнительно увеличить штат для того, чтобы принять э, на работу человека, который будет обучать бесплатно детей э, плаванию, как это делали мы на пос- протяжении последних четырех лет.
Тож вже з початку липня станція відкриває свої двері для дітлахів різного віку. Тут їм досвідчений тренер приділятиме максимум уваги, навчатиме дітей триматися на воді за результативною системою в колі однолітків.
Таким чином, ці заняття щороку приносять не лише користь малюкам, а й заповнюють їхнє дозвілля спілкуванням з друзями.
Александр Иванович, он уже с большим стажем тренер, э, преподаватель, всю жизнь, всю жизнь э, этим занимается, его все знают, его все ждут, поэтому я думаю, все только самое лучшее будет.
На рятувально-водолазній станції чекають дітлахів з різних міст і країн. Торік на комунальному підприємстві навчили триматися на воді, пірнати і плавати десятки дітей з України, Росії та Білорусі. Такої ж кількості очікують і в цьому році.
По опыту прошлых лет э, мы проводили анализ, за два месяца э, порядка восьмидесяти-девяноста детей обучается. Это малыши с шести там до десяти, есть постарше, которые с десяти там до двенадцати-тринадцати лет.
А по завершенню цього навчання серед дітлахів влаштовують спеціальні змагання, на яких підопічні показують, чого навчилися, і кращим з них вручають призи.
Свята ж минули, висновки зробили. День Конституції та День молоді. Два свята поспіль запоріжцям або забагато, або культура відпочинку кульгава. Як не старалися, швидко гладко не вийшло. За високої організації концертно-розважальної програми дехто таки приправив свій відпочинок добрячою порцією спиртного. Вже під час щотижневої наради міський голова розкритикував продаж пива на каскаді фонтанів «Райдуга» у святкові дні.
Все было хорошо, но вот, Валерий Гаврилович, это было ошибочное решение, когда мы согласились с тем, что и в эти дни будет торговля пивом. Я думаю, что мы обещали горожанам, что городские праздники будут безалкогольные. Я думаю, что давайте мы больше такого решения принимать не будем. Договорились? Тем более, что Андрей Владимирович мне докладывал, что такие случаи были, э, людей в нетрезвом состоянии. Э, Я понимаю, что мы можем сказать в этой ситуации, где они выпили, это еще неизвестно. Я видел э, людей, заходящих в Амстор. И я, кстати, думаю, с тем же Амстором надо на эту тему поговорить.
Адже запоріжці можуть відпочивати тверезо, переконаний Олександр Сін. Довели це у попередні свята. Обходились без алкоголю, тож і під час інших загальноміських заходів на каскаді продавати спиртне не дозволять. Риба до пива фальшива. Запорізькі міліціонери ліквідували підпільні цехи з переробки, утилізували майже сто п'ятдесят кілограмів продукту сумнівного походження. У результаті слідчих дій було встановлено, що двоє жителів Запоріжжя організували процес виготовлення в'яленої риби без жодних дозволів, погоджень та документів щодо якості та безпечності сировини. До процесу вони залучили й осіб без певного місця мешкання, які працювали в антисанітарних умовах. Кінцевою зупинкою контрафакту мали стати місця реалізації пива.
Інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчим територіального райвідділу порушено кримінальну справу за статтею двісті п'ятдесят першою частиною першою. Роботу підпільного цеху було призупинено. Небезпечну продукцію у, у, у розмірі ста п'ятдесяти кілограмів вилучено з обігу. Найближчим часом ця продукція буде утилізована на Токмацькому державному ветеринарно-санітарному заводі. Слідчо-оперативні дії тривають.
Слід додати, що такі правопорушення караються штрафом від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж обмеженням чи позбавленням волі на термін до трьох років. І на завершення випуску трохи позитиву. В об'єктиві благодійність. У Запорізькому фотоклубі відкрилася незвичайна виставка. сорок репортажних фотографій з усіх куточків України, різних авторів, професій та любительські чорно-білі й кольорові. Їх об'єднує одне – всі світлини були зроблені під час благодійних заходів або ж закликають допомагати ближнім.
Щороку організатори відбирають фотографії, запропоновані благодійними організаціями, фондами чи просто фізичними особами. Від заходу до сходу і з півночі на південь. Найбільш красномовні кадри, що обов'язково впадають у вічі, знаходять своє місце в експозиції.
Світлини, вони, вони не мають показувати якоїсь радощі, вони показують справжність, те, що є. Вони розкривають нам, можна сказати, інший світ. Саме очима фотографів ми можемо побачити тих людей, яким потрібна допомога, які потребують не, не якоїсь матеріальної підтримки, не якоїсь там грошових чи речових матеріалів. Вони просто, їм потрібна наша увага.
Запоріжжя вже сьоме за рахунком місто, куди привезли виставку. Це довгостроковий проєкт, який триває вже три роки. Основна мета – показати, що творити добро може кожен, незалежно від статків та віку. А крім того, зробити українську благодійність зрозумілою, прозорою та ефективною.
На жаль, сьогодні благодійність вживають, зловживають багато, зловживають у політичних перегонах, там зловживають для якогось кар'єрного росту. Але таких моментів зловживання їх не так багато у порівнянні з дійсно справжньою благодійністю. І тому от наша мета показати і допомогти людям зрозуміти, що благодійні фонди сьогодні працюють, їх є багато, вони вирішують, вирішують нагальні проблеми.
Подекуди зображення не різкі, помітно, що знімали не для виставки. Десь навпаки добре видно, що до зйомки ретельно готувалися. Незалежно від того, закарбована це миттєвість чи добре продумана композиція, кадри перевертають свідомість глядача.
Ну, в общем-то, на техническом и художественном уровне выставка выполнена репортажно, э, профессионально, можно даже сказать.
Не залишитися байдужим до тих, кому зараз не солодко, подарувати дещицю власного часу чи коштів. До цього й закликає експозиція, котра триватиме до одинадцятого липня.
На цьому ж в мене поки що все. Дякую, що дивилися. Залишайтеся з нами й надалі.